Всім вітання гостям і підписникам мого каналу. Початок літа, початок червня, жара, сухо. От грядка там за картоплею, гарбузів у мене на чужому городі. Я їх просапав сьогодні культиватором з боронками. Ось сюди вздовж е, ставка йде полоска, там я обробив, не заросло, далі трави, мій ставочок. От. І ось що хотів ще показати. Ось дивіться, трави, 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 в пояс трави. І нікому не треба, корів немає, ніхто не хоче держати. Все літом з десяток, якщо набереться, то й добре. Бачите, скільки сіна стоїть, пора косить, якраз хороша погода, сушить. Нікому не потрібно. Ідемо, хочу показати, чим я займаюсь. Ось видно по берегу, наскільки вода вже в ставку впала. Бачите? Вон було туди під ту зелену травку. Ось тут добре видно. Це гілля накидав для нересту. Тут у мене малина заросла, нема кому сапати. У мене часу немає теж. Ось чим я займаюся. Тут було доволі таке зелене вже поле. От, тут гарбузи. Це моя ділянка. Від здорової ділянки двадцять п'ять сотих я відмовився, отдав хлопцям. Орендують у мене. А ось дивіться, два рядочки спеціально залишив, щоб можна було зрозуміти, як я це все діло роблю. От коли я садив, то проїхав, клітки поробив, да? Вздовж і поперек. А тепер їжджу по цих самих клеточках. Отут я обсапав сапкою кругом куща. А тепер катаюся, і от вони, певно, видно, такі гарбузчики. Ну, дощу треба, дощу і ще раз дощу. Чим це я роблю? Ось зараз покажу. Значить, от пан сам склепав, це я про себе. Такий, можна сказати, його універсальний культиватор, і в той же час він у мене і окучник. Отам ще на п'ять лап, оті дві передні лапи я знімаю, ці ласточки, не хвостики, цей культиваторної лапи теж знімаю і ставлю сюди три штучки, е, ці інші ці наконечники, лапи, як їх назвати, не знаю. І ралки ралю, і підгортаю картопельку ним. Ну і дві боронки ззаду мене йде.
От одна саморобна, сам склепав пан вже. Знову вже про себе, це така заводська. От така конструкція, доволі таки надійна. От. Що ще хотів сказати, поміняв я стопорний пальчик сьогодні, закінчив. Ось цей, що фіксація. От, поміняв втулочки на шліцевому валу. Ось сюди мене масло підтікало. От, поміняв втулочки, поміняв резиночки, на роздатки поміняв, там дві резиночки стоїть. От таким чином я вийшов сьогодні з ремонту і вирішив випробувати трактора. Все працює, все чудово. От такі справи. Що хотів ще сказати, що сьогодні доволі таки жарко. І буде, певно, ще далі так. Дощу поки ніхто не обіцяє. Всім миру, щастя і добра під чистим, ясним українським небом.